Слава Україні! Триває тисяча триста одинадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося двісті бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося дев'ять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку ворог три рази атакував у районах Вовчанська та Довгенького. На Куп'янському напрямку учора відбулося чотири ворожі атаки у районі Куп'янська, Радьківки та в напрямку Курилівки. На Лиманському напрямку ворог провів двадцять атак у районах населених пунктів Новомихайлівка, Греківка, Шандриголове, Зарічне, Колодязі, Торське та в бік Дружелюбівки та Ставків. На Сіверському напрямку протягом учорашньої доби українські воїни зупинили сім атак у бік Дронівки та Переїзного. На Краматорському напрямку відбулося шість бойових зіткнень у районах Ступочок та Олександра Шультиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив шістнадцять атак поблизу Плещіївки, Клебан-Бика, Русиного Яру, Щербинівки, Катеринівки, Яблунівки та Полтавки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят сім атак поблизу населених пунктів Володимирівка, Родинське, Никанорівка, Новоекономічне, Лисівка, Миколаївка, Сухецьке, Промінь, Покровськ, Мирноград, Новомиколаївка, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Горіхове, Дачне та Філія. На Новопавлівському напрямку російські окупанти учора здійснили сорок дві атаки у районах населених пунктів Іванівка, Ялта, Мирне, Січневе, Толстой, Воскресенка, Соснівка, Новомиколаївка, Піддубне, Новоселівка, Березове, Новогригорівка. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили три ворожі атаки поблизу Полтавки. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили шість атак противника у районах Новоандріївки, Малої Токмачки, Степногірська та Кам'янського. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто дев'ять керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі триста дев'яносто шість обстрілів, зокрема вісімдесят дев'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження чотири тисячі сімсот сімдесят чотири дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація Сил оборони України уразила два райони зосередження особового складу російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили два танки, чотирнадцять артилерійських систем, триста тридцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, вісімдесят дві одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!